Давайте ми сьогодні зосередимося на дев'ятому розділі Євангелія від Луки, п'ятдесят дев'ятий шістдесят другий текст, ось цей уривочок. Давайте його ми з вами зачитаємо. До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодних з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Царства Божого». Чому, да, тут Ісус так різко реагує на поховання, на те, щоб попрощатися з рідними, близькими? Да? Тобто, ну, це не завжди те, що ми зараз розуміємо собі, просто прийти, сказати: папа, е, ну, папа, мама, я пішов, або тут написано поховати, да? Вже хтось помер, я піду тільки поховаю і повернуся. Ні. Якщо б у цього, у цієї людини помер батько, який хоче йти за Ісусом, до того моменту, як він би прийшов до Ісуса, цей батько вже був би похований, тому що тоді похорон він не мог, не міг затягуватися. По-перше, клімат був такий. Пам'ятаєте, коли Лазаря ховали, сказали, вже чотири дні пройшло, вже смердить. Ховали дуже швидко, тому що, ну, тіло дуже швидко е, розпадалося. Е, мається на увазі, якщо, да, подивитися під цим кутом, людина мала на увазі: дай мені піти до свого батька, а коли він помре, тобто батько, скоріш за все, здоровий, може хворий, але не смертельно. Батько, я його буду доглядати, ну, поживу з ним ще, а потім, е- потім піду за тобою, буду робити те, що ти захочеш. Е- син хотів дочекатися, да, поки дорога йому людина піде з життя, він не знає, коли ця дорога людина піде з життя. Тобто Ісус мав бути певною заміною для нього. В нього зараз є батько, коли батька не стане, ну тоді я піду за тобою, буду робити, що ти мені скажеш.